Всім привіт-привіт, всім доброго раночку. Вітаю всіх на своєму каналі. Я вже зранку десь біжу. А куди я біжу? Біжу я Деньку в школу, ой, Деню в школу відправила і йду в комунальне наше підприємство по чистоті. Тобто <laughs> те, що завідує мусорками. І так як тут далеченько йти від головної дороги, і тут якби ніяким транспортом не під'їдеш, мама каже, я туди не дійду. Ну і я оце ж така думаю, піду я. Можливо ж у мене, я якби наче ж і не власниця, да, але ж може пройде у мене цей варіант. Ну, треба, щоб переробили рахунок на одну людину, на маму, так як папи вже немає. Тому оце йду. Це наша вулиця Чайковського. Не була тут ніколи. Перший раз у житті я йду по цій вулиці. Це приватний сектор. От скінчились тут трошки були п'ятиповерхівки, вони скінчились. І далі тут у нас тільки приватний сектор. Подивлюся, що тут і як. Ж кажу, перший раз йду. От, а потім, так як я тут недалеко від лікарні, то думаю, зайду до мами, хоч знаю, що там, як до чого. Вона мені ще не телефонувала. От, і якби часу процедури їй, ну, не назначали. Сказали тільки, що не снідати, і все. А о котрій годині це буде, сказали, ну як візьмуть, так і буде. В общем, оце такі справи. То я так думаю, поки я тут все оце владнаю, то, можливо, вже їй і зроблять цю процедуру. Та вже тоді схожу до неї, взяла там їй перевдягнуться, одежу. Ну, в общем, оце таке. Отак виглядає тут наш цей приватний сектор. Пташки співають, іноді кукурікають півні. Різні будиночки є. Ого, це Чайковського 66, а мені треба 117. Ну, якби, да, далеченько йти. Такі всякі більші, менші. За парканами не видно, але там он все в квітах утопає, в трояндах.
От. Ну, нема так, знаєте, щоб я знаю, як раніше це бувало, йдеш, ну, навіть та дорога, як я до мами йду, і там біля будинків клумби. Хоча це залежить від людей. От на тому боці, он, дивлюся, є така одна клумба. От. А тут люди ось насадили великі дерева. І, ну, якби тут нічого вже не буде рости, бо тут затінок. О, зато заходиш в затінок, так гарненько. Хоча сьогодні нема такої сильної спеки, ну, стоїть на день 23 градуса. Ну, це у затінку 23, а на сонці буде до 30. Ну, все одно не так спекотно, як було раніше. Ось тут щось будується таке. А далі йду і дивіться, що відбувається. Люди пододавали собі ці ділянки і позабирали тротуари. І нема тротуарів. Приходиться йти по дорозі. Тут же машини їздять. Ну, це таке. Ну, тут є все, де є трошечки отак ось стежечка, а де немає взагалі. Щось таке. Ну, мені вже по карті написано, тут 9 хвилин залишилось йти. Не дуже далеко. Будинки різні є. Є маленькі, старенькі, є такі нові сучасні. Але, як правило, за великими заборами там нічого не видно. От. Ну і тут ось тільки видно, які троянди. Яка краса. Ох, і краса. Все, це в мене зайнялось там, я не знаю, 2 хвилини, мабуть. Вони копіювали свідоцтво про смерть і все, сказали, що зміни будуть в наступній квитанції. Все швиденько. Довше дорога сюди займала. Тут такі провулки, без доріг, зелені. Це ж, уявляєте, тут, боже, я ж тут ніколи не була, <laughs> не знала, що тут такий ще великий приватний сектор. Що стільки тут ще людей живе. Такий зелений-зелений. Ну, а я зараз потихеньку в лікарню піду. Ось, ох і гарний такий маєточок уквітчений. Зателефонувала мамі.
Ну, це було там без чогось 11. А її ще не брали на процедуру. То кажу, зараз я до тебе прийду, занесу їй речі і вже від неї піду ще в пенсійний фонд. Бо він просто недалеко, там квартал від лікарні. От. Думаю, схожу, не знаю, от знову ж таки, чи можна мені вирішити це питання, ну, за допомогою ці пенсії, чи не можна. В общем, чи це треба, щоб тільки мама була. У мене то всі документи якби на руках. В общем, побачимо. Не знаю ще. В общем, зараз зайду до мами, дам їй, все одно я в цьому районі, віддам їй одежу, а може вже її якраз і забрали на процедуру. От, побачимо, коротше. Хожу. Хожу, брожу. Сиділа, думала спочатку під'їхати в пенсійний. Сиділа, сиділа на маршрутку ту чекала, думаю, та тут дві зупинки. Думаю, 11-й номер свій. Стосовно коліна мого. У мене питали якось в коментарях, як моє коліно. Ну, скажімо так, хожу, я не хромаю. Але трошки біль в мене є. Воно дуже гарно пройшло в мене, можна сказати. Залишилося, і якщо брати по відсоткам, то з 95%, ну, в общем, 5% ще десь залишилося болі. От. Особливо, коли трошки піднапружиш ногу. От я вчора ввечері, отож вам відео вже якби змонтувала, виставила, потім працювала. А потім увечері я ще їздила до мами, бо треба ж було їй відвести гроші за цю процедуру. Ну і заразом їй взяла свіжих черешеньок, ті, що Альона привезла, і голубчиків повезла також. А назад вийшла, а на вулиці так гарно, знаєте, немає цієї спеки, прохолодно. І вже було початок 9-ї, і я додому пішла пішки. Пішла пішки, то так прийшла додому, то трохи, знаєте, а коліно майже не боліло взагалі. То прийшла додому, трошки відчувалося. Ну, але ось ніч поспала, ну і краще трошки.
Так що це такі справи з моїм коліном. Краще набагато, але повністю не пройшло. Можливо, треба ще раз їхати через півроку у Кваси. Ой, вітерець. Сходила до мами, провідала її. Ну що, їй ще нічого досі не робили. А часу вже зараз скажу скільки. 11:45, вже майже 12 година, а їй ще нічого не робили. Коли вони будуть робити, непонятно. Ну, це ж сказали, що їх там сьогодні 3 людини на цю процедуру. От. І вона ж оце ж і не снідала, і нічого. І каже, я встала, каже, в 5 ранку, зуби почистила, підготувалася. Думала, ну, щоб пораньше, а воно, бачите, щось ніяк. В тій лікарні така метушня, боже, всі бігають, ті каталки, ті лежки. Ой, дурдом. А я це від мами вийшла і йду. Такий тут у нас парк біля третьої лікарні. Ну, він такий, ні, там є і дитячі майданчики якісь є. Ну, такий просто от зелений парк. Раніше був теж такий страшний, він занедбаний, зараз трошки його прибрали. І буквально в нас один квартал від третьої лікарні знаходиться пенсійний фонд. Піду зараз взнаю за цю допомогу на поховання, то якби не знаю, чи знову ж таки, чи мені можна, чи не можна, ну хоч знаю щось. То хоч розуміти, що робити далі. Чи тільки мама повинна, чи може я можу оформити це, щоб вона отримала ті гроші. Ну, в общем, оце такі справи. І зараз вже це ж майже 12-го, ну, це зараз тут схожу, взнаю все. І на 2 години в мене ще клієнтка. І буду їхати додому тоді вже. Боже, бабка йде так бідна, аж обернулася і подивилася. Думаю, боже, до кого ж це вона балакає? Ой. Так що це так. Йду. Вже я з парку вийшла. Це наш район, Хімпосілок називається. Такий. Чому хім? Тому що там посілок, де в нас вся хімія знаходиться. Так, все взнала в пенсійному. Можна їхати додому. Вже вдома вам розповім, що я там знала. Це всі будівлі ось біля палацу спорту. Такий палац спорту у нас є тут. Так, а десь тут була зараз і зупиночка. І все, і буду. А, ось де вона. Буду їхати додому.
Добралась я вже додому. Оце, бачите, півдня пробігала, пів першої зараз, півдня пробігала по цим справам. В общем, можливо, комусь це потрібна буде така інформація, от, бо, ну, от, якби, <laughs> аби я знала, да, то я б хоч би паспорт взяла з собою. Значить, я оформити на маму допомогу не можу. Оформляє тільки та людина, яка приходить. Тобто я можу, але я можу оформити на себе допомогу цю. І мені треба було паспорт з собою, а я ж то не знала, паспорта в мене з собою немає. Я кажу, а не пройде якби в Дії документ? Ні, не пройде, тільки оригінал паспорта, коду повинен бути. От, і документи, там, які треба по списку, там і свідоцтво про смерть, і витяг з державного цього реєстру. В общем, ну, це таке. О, тому я сьогодні нічого не оформляла. От, то я вже думаю, я вже у мами спитаю, чи вона піде на себе буде оформляти, чи на мене оформляти. То спитаю, в общем, що вона скаже. Мені то я ж все одно, навіть якщо вони прийдуть на мою картку, я її зніму та й віддам. Просто щоб вона не бігала. От. Хоча він там дуже зручно розташований, цей пенсійний фонд, біля зупиночок. І мамі, ну, якби зручно, якщо вона захоче туди їхати, то там ходить немає, якби далеко де. От, оце такі справи. Зараз вже пів першого, тому зараз в мене залишилось трошки часу пообідати. От, і зараз піду, мабуть, прийму душ, бо я не знаю, хоч наче й на вулиці, ну, знаєте, я ж кажу, це да, в затінку 25, ну, а на сонці 30. От, а кругом скрізь сонечко, то зараз піду, мабуть, душик прийму, полоснуся і вже тоді буду працювати, а далі ще не знаю, що я буду робити і чи буду я що робити, коротше, без поняття. Ну, це півдня пробігала по цим по справам. От. А, ще ж тоді з мамою домовились, що як зроблять їй цю процедуру, то вона мені зателефонує, розкаже все. Ну, а я вже тоді вам розкажу. Так, а я в душ. Вийшла на балкон, і ви знаєте, тут так змінилась погода от зранку. Ходила я зранку, було ще жарко. Зараз все захмарилося, небо захмарилося. Ось, бачите, яке небо, сонечка немає, і прямо от знизилась температура. Но в нас з завтрашнього дня дощі стоять. От, то, коротше, стало прохолодніше. <clears throat> Ой, дивлюся, Полила я була свої фіалочки добривом, ну, як позацвітали зразу всі. Спеціально для фіалок беру. До речі, треба полити їх, бо вже сухенька земелька. І хотіла розказати ж за маму. За маму. Я розумію, що ви всі там теж, ой, боже, мухи. Всі теж за неї хвилюєтеся. У мами все більш-менш добре. Ну, пішли зараз в хату, сяду <laughs> в хату, не тут. Зробили мамі процедуру сьогодні цю, вона вже там очухалась після неї. Казала, що боляче не було. Казала, були якісь такі цікаві відчуття. Якесь, каже, типа, як жарко, такі приливи якісь, таке було, ну, боляче не було. Ну і що їй лікар сказав? В общем, сказав, що нічого такого страшного в неї немає, і що навіть немає сенсу їй надобності оці ставить стенди не потрібно. В неї там все непогано. Просто що був оцей стрес з похоронами, і ну, от, якби, я не знаю, що там, це вже я в лікаря спитаю, як там розпишуть після цієї процедури і що там буде. Ну, це по кардіограмі, якби, і по УЗІ серця вони поставили були гострий інфаркт. Але ж теж інфаркти є різних стадій. І є люди, живуть після інфаркту ще багато років. У мене у батька було два інфаркти перед тим, як він оце помер. І це було 10 років назад, коли він також дуже важко переживав смерть свого брата. От. І ну, це в мами теж оцей стрес, ну, видно, щось таке оце дало. Мама більш-менш бодрячок, нормально все себе почуває, тим більше, що, як ж кажу, її приободрили і сказали, що все нормально, якраз вас трошки підлікують і все буде ще добре. А от, тому не треба так сильно переживати. Мама в мене герой. Вона тримається, вона герой. Я завжди кажу, що мама борець. Вона бореться за себе як може. От, тому все добре. І взагалі сказав він, що можуть навіть в п'ятницю вже виписати її. Ну, побачимо, це лікар той, що робив процедуру. А що скаже ще лікар, який її лікує, то це буде видно. От, тому от такі справи. Я відпрацювала, у мене була одна клієнтка, ну і все на сьогодні. Бігала по справам, до мами бігала. Ну, в общем, оце і все, що в мене сьогодні відбувалося. Да? А от.
Сходила і в пенсійний, і скрізь. В общем, ну, потрошку, потрошку треба ж буде вирішувати ці проблеми з цими всіми бумажними справами. Ой, ну на сьогодні все. З вами прощаюся. Всім вам всього хорошого. Не хворійте, бережіть себе. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.